І, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас супер маленький комплекс для того, щоб запуститися, для того, щоб почати день і побігти зарядженими, повними енергії, сил по своїм справам або ж не по справам, а просто проживати це життя. Тому вже знаходимося на килимку, заплющуємо очі. І зараз зробимо дихання капалабхаті п'ятдесят чотири рази. Хто не знає, ось тут от є посилання на це відео. От, і робимо. Погнали. Повний видих і затримка. Вдих. І також затримка. Видих. Вирівнюємо дихання, не контролюємо. Угу. Розплющуємо очі. Відкриваємо ноги, дістаємо. Підтягнули до себе носочки. Перейшли вперед, відкрикнули. У нас сьогодні більш рухливий комплекс, не на статику. І робимо вперед, переводимо вагу, назад, дотягнули п'яточки назад, знову вперед, назад, вперед, назад. Підкрокнули собака вниз, дотягнули себе. Відкриваємо праву ногу вгору, дотягнули.
І тепер коліном до правого ліктя вперед. Знову назад вгору. Тепер коліном до лівого ліктя вперед. Назад вгору. До правого ліктя вперед. Назад вгору. До лівого вперед. Назад вгору. Поставили ногу праву вперед до рук. Відірвали руки вгору. Стоїмо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Опускаємо руки. Видих. Права нога назад. Горизонт. Чатуранга вниз. Горизонт. Знову чатуранга. Горизонт. І ще чатуранга. Горизонт. Поставили коліно. Підіймаємось. Трошки розтрусили руки. Зняли напруження. Угу. Опускаємо долонь. Відриваємо коліна, собака вниз. І відриваємо ногу ліву вгору. Тепер коліно до лівого ліктя вперед, вгору назад. До правого ліктя вперед, вгору назад. До лівого вперед, вгору назад. І до правого вперед, вгору назад. Поставили ногу вперед до рук. Відриваємо руки. Стоїмо. Робимо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Опускаємо руки. Підкрокнули вперед. Притисли живіт, поклали на стегна, видих. Шия звисає.
Вирівнюємо дихання. Поставили руки перед собою. Довитягнули плечі. І переходимо на півпальці. Вперед відриваємо п'яточки. Угу. Руки чуть-чуть ближче до себе. Переходимо на п'яти, відриваємо пальці. Знову вперед на півпальці. На п'яточки. Вперед. П'яточки. І ще вперед. І відірвали носочки, залишились на п'ятках. Стоїмо. Вся увага в дихання. Опускаємо носочки, присідаємо. Сідаємо повністю. Угу. З'їжджаємо до п'яточок, лягаємо. Притисли спочатку коліна. Поставили ноги і відриваємо таз вгору. Вся увага в дихання. Відкриваємо грудний. Стопи паралельно. Стоїмо. Вся увага в дихання. Опускаємо таз, дістали лопатки і притисли коліна до грудей. Закидаємо ноги в плуг. Вся увага в дихання. Трошки тут побули.
Повертаємо ноги, повільно опускаємо. Угу. І гойдаємося вперед за ногами. Сідаємо в сідхасану або зручну позу для медитації. Вкладаємо долоні на коліна, великий вказівний палець в кільце і всю увагу переводимо в точку між бров'я. І можемо продовжувати медитацію. А я вам на цьому дякую, що були, практикували зі мною. Підписуйтесь, лайки, коментарі. І також зараз проводжу в Zoom практики по годині. Тому пишіть в інстаграм, додам до групи і будемо практикувати разом онлайн. Будемо триматися, підтримувати один одного. Тому, друзі, до нових зустрічей і скоро побачимось. Намасте.